Друзі, перше клювання сьогодні. Це, мабуть, смітівська пюрешка і мега голавль. Ух, друзі, тільки що виходив головень такий. Сьогодні риба, Норіас Масакорото і окунець. Всіх вітаю, друзі. Вже двадцять друге червня двадцять другого року. І ми знову з Владіком вдвох виїхали на риболовлю по-домашньому, можна сказати, на річку Псел, на верхній Псел, де ми зазвичай ловимо головня. Головня, можливо, окуня, можливо, Владік на щучку е, настраюється. Ну, побачимо, побачимо, що воно буде. Е, сьогодні так, не дуже рано, час вже ближче до дев'ятої години. Е, плануємо пройти невеликий такий відрізок річки, десь, можливо, кілометра чотири-п'ять, поки от зараз приїхали, дістали човни, будемо збирати, накачувати човни. Я відгоню машину трохи нижче, сплавимося до цього місця і там, ну, будемо вже дивитися. Якщо будемо встигати і далі десь порибалити, потім ще перегонимо трохи машину і повернемося. Ось. Ну, не втрачаємо час, починаємо збиратися. Ось, і погнали, погнали рибалити. Так, друзі, ну що, я повернувся вже, Влад тим часом е, надув дві лодки, накачав. Зараз вже будемо спускатися, сьогодні пізно, бо поки машину перегнав, поки туди-сюди вже десята година. Ось, ну до машини нам три кілометри, ну а далі будемо, далі будемо дивитися, куди там плисти, не плисти. Побачимо, як, як кльов буде, буде видно. десята нуль п'ять, вже на воді ми, друзі. Тут такий спуск трошки важкий був. Обрив кругом, тут з, ці, з цього берегу кругом обрив. Сьогодні я з одним спінінгом, як було побажання підписників, порибаль на Black Swan на головня. Тому сьогодні зібрав свій Black Swanчик нуль вісім шість грам, катушка Страдік. Ось шнур Фаворит Арена номер нуль три. Катушка, ой, блешня поставив Норіас Масакруто маленьку двохграмову. Така сьогодні погода вітряна.
Але, ну, наскільки я знаю, головень полюбляє вітер. Рівень води низький, прозорість, ну так собі, як для цих місць. Ну, будемо пробувати. Зараз, мабуть, перевдягну футболку на худі, таке з довгим рукавом, бо сонячна погода, я дуже швидко згорю. Декілька риболовль, як запасною камерою, познімав я на десяту GoPro, яка була в ремонті, але бачите, все, вона вмерла. Не включається абсолютно, ніяк не реагує. Е, тільки перші привітання зняв, і вона вмерла. Не знаю, мабуть, все. Отак і купляю на AliExpress камери. Нова камера і ось такі. Хоча дивіться, запустилося. Ні з того, ні з цього. Так, ну що, перший закид. Погнала. Перспективне таке дерево тут. Тут завжди під ним стоїть головень. Дивіться, які містяки для головня, просто супер. Тут навислі гілки, коряшки, все, але поки що клювань немає. Дивно, але поки що клювань немає. Щось оцей проміжок річки, він не дуже радує останні роки. Хоча, здавалося, тут має бути мекка для головня. Туди ближче до міста все ж пояскравіше. Друзі, перше клювання сьогодні. Це, мабуть, окунець чи головень. Головень гігант на смітівську пюрешку. Минулого разу таких не було гігантів. Ну ось перший. Пюрешка працює. Першу рибу, друзі, піймав. Смітівська пюрешка і мега голавль. Це на відпускання зараз. Додому, малючок. Друзі, бачили, були тички, клювання. Весь прикол в тому, що головень ось стоїть він по тихим місцям навпаки, а не там, де бистріни. От там, де заводі, там, де немає течії, там стоїть головень. І навіть тикає блешню, але не можу засікти його. Дуже-дуже ніжно бере.
Друзі, наступне клювання, наступний гігантіще, головень. Це тут ця ділянка річки, вона отаких головнів лише і приносить. Бачите, знову ця ж блешня. Це смітівська пюрешка. І отакий гігант. Ну, гігант. Пливи додому, були переслідування і більш гарних головнів, але вони щось, і ударчики були, але вони не засікалися. Ух, друзі, тільки що виходив головень такий. Не знаю. Кілограмовий, мабуть, бив. Вийшов, ну класний головень, дійсно трофейний такий. Я таких в цьому сезоні ще не ловив. Вдарив по блешні, але, але, на жаль, я його не підсік. Супер крутий головень був. Майже дві години, друзі, рибалю. Дуже складна рибалка, дуже трудова. Ну, я і передбачав, що в цих місцях може бути дуже тускло, як і в минулому році. Ну, не так прям. Піймав два малих лобанчика, зовсім-зовсім маленьких, там навіть не по сто грам, таких там пісюнчиків. Влад піймав одного, каже, грам сто п'ятдесят двісті. Лобастий. Я бачив тут і гарного головня, не скажу, що багато, ну бачив, бачив головнів таких і з кіло, мабуть. Але <laughs> вони щось не дуже клюють. Хоча була клювака у мене головня такого, ну, ну до кілушника точно. Взяв він пюрешечку, тикнув і, і не засікся, на жаль. Ось, ну, сподіваємося, що якийсь то засічеться більш-менш нормально, є щось ще вдасться піймати. Ось, багато так, як і минулого разу було, що переслідують головні. В основному то тут малюки невеличкі, але багато що переслідує, але не хоче засікатися. Ось, тобто йде стайка, іноді вони навіть тикають. Тобто, ну, якісь покльовки, ударчики я бачу регулярно, постійно, особливо на смітівську пюрешку. Можливо, не підібрав ще просто таку саму робочу приманку. Ну, ось на смітівську пюрешку клювання є. Ох, гарний ударчик був непоганого головня, але, блін, не взяв на шостка спунміо. Там явно головчик був поприємніше. Ну що, друзі, вирішили з Владом тут зробити на базі відпочинку на пляжику зупиночку на обід, на перекусончик короткий. Влад піймав ще одного головника і окунця, так що у нього зараз у нас рахунок три два на його користь. Десь опівдні зараз час.
Риба пасивна, не клює. Навіть головень, на, так, на якого так розраховувала. Владік, ну розповідай, як риболовля?
Риболовля така, що хочеться з'їсти рибки.
А, ось, ось де собака зарита. Оцей рибак, з позволення сказати, взяв сьогодні на риболовлю рибу для того, щоб її повністю зіпсувати, цю риболовлю, да? Ох і Владік, безсовісний.
Макс, привіт. <laughs>
Так, друзі, ну що, продовжуємо нашу риболовлю, випливаємо після обіду, підобідали, під'їли, нагнали риби апетит, дванадцята сорок. Декілька годин ще можна сміливо рибалити. І погнали, погнали робити закиди. І сподіватися на лобастого. Друзі, є перша клювака. Без покльовки, так, підсів мікроголовень зараз на Міо від шостка спун. Це третя у мене сьогодні риба. Отакий гігант. Друзі, дійшов до перспективного переката, піймав отакого гіганта на шостка спун Міо. Більші клювали, також були клювання нормальних головничків. Але піймався ось такий малюк. Звісно, цього малючка ми відпускаємо. Бачили, виходив в траві головень, але не схопив. Стоїть в траві, стоїть не під деревами, стоїть ближче до трави. Лобанчик. Непоганий там лобанчик вискакував, але піймати його не вдалося. Та стайка тут в траві стоїть. Можливо, хтось знає, дивіться, оце така от таке гамно, у мене інших слів немає, пливе по Пслу. Тільки ми проплили базу Зелений Гай. І таке враження, що десь вони скидають своє гамно. І оце воно пливе по річці Псел. І отут одразу, одразу заглох кльов, коли оце гамно попливло. Не знаю, можливо, це я помиляюся, але у мене таке враження, що саме я правий, що це гівно скидає база. Нарешті, друзі, клювання. І, блін, зійшов малюк головничок на мію.
Друзі, нарешті клювання після обіду. Що там у мене? А, тут окунець. Окунець он попався, гігантський окунець на міо, смізинець. Так, це на відпускання. Четверта сьогодні риба. Є, друзі, клювання, мабуть, це окунець. П'ята сьогодні риба, Норіас Масакорото і окунець. Гігант такий. Друзі, п'ята сьогодні риба, отакий гігантський окунь. Просто красавела. Що, малюк, пливи додому. Закінчуємо потихеньку риболовлю. Час вже три години. Така риболовля. Не риболовля, а непонятно що. Рибу, яку я піймав, це дуже позорна риба. Три головнички, два окунці і все. У Влада там, ну, на одного окуня більше. Я на одного головника, здається. На одного головника окунів у нас однаково. Ось, ну, у Влада там тільки що він піймав головня одного такого грам триста, мабуть. Цікаво, що я тільки на там проплив, а, а Влад там піймав. Стоїть головень, але він якось пасивно переслідує, тикає. Тут, до речі, спінінг зі мною, так можна сказати, зіграв трошки злу шутку, бо ну, на головному риболовлю, коли рівноміркою ловиш і коли ніжно бере головень, то це жорсткий спінінг, він не дає засіктись рибі, він її якби не в'яже, не січе. Вона тільки вдаряється і тут же тільки б'є, колиться і тікає. Ось, ну не знаю, може це моя суб'єктивна думка, може не так, але ну багато дуже не засікається. Удари холості. Багато у мене ударів було, штук двадцять, мабуть, точно, якщо не більше за сьогодні. А от піймати вдається дуже-дуже рідко рибу. Все, завершуємо риболовлю. Така вона вийшла слабенька. Влад мене зробив з рахунком шість п'ять. У мене два окунці і три головники. У Влада чотири головники і два окунці. Ось так. Тому, тому всім щасливо, всім пока, до наступної риболовлі.